Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю вас, пане Сергію.
Мої вітання, пані Анастасія.
Давайте почнемо із таких собі взаємних неударів по енергетиці, от, зокрема, на тлі яскравої бавовни на Росії, тому що що хотів Путін, так, з іншої сторони, б'ючи відразу після зустрічі, точніше розмови з Путіним по нашій інфраструктурі, енергетиці, він, очевидно, можливо, чекав, що Україна сьогодні складе руки і буде сидіти, але так не сталося. Сьогодні Зеленський заявляє, що він готовий на такий крок. На вашу думку, те, що зараз відбувається, той м'яч, який перекидають політики то в одну сторону, то в іншу. А що це означає? Все ж таки, Путін тягне час, Путін блефує. Чи Путіну треба щось більше, щоб дійсно досягти якоїсь певної угоди?
Ви знаєте, в мене є таке враження, знов таки, ну, трошки не моя експертиза, не моя сфера, але, ну, як на мій хлопський розум можна сказати таким чином, що ми маємо ситуацію затягування часу для того, щоб визначитися, як можна поторгуватися. І Путін, і Трамп зараз взаємно, ну, якщо хочете, промацують ті позиції, на які вони можуть погодитися, як далеко вони можуть зайти у цій роботі. Але разом з цим треба розуміти, що є ще і Україна, яка так само має свої червоні лінії, за якими переступити не можемо. І, знаєте, поки що це виглядає як така політична еквілібристика, без будь-яких, я б сказав, реальних кроків. Чому? Тому що, знаєте, реальні кроки базуються на якійсь точці, з якої можна починати розмову. Ось такої точки просто не існує сьогодні, і саме тому ми спостерігаємо таку ситуацію, коли, знаєте, сторони намагаються знайти якийсь компроміс, якийсь вихід. При цьому у Путіна є чомусь така, знаєте, абсолютно впевненість, що він зараз діє з позиції сильної і він може диктувати свої умови. Що, ну, скажімо так, не зовсім відповідає дійсності і потребує більш глибокого аналізу. Але, знаєте, це вже питання до того, хто і як вносить в вуха Путіну інформацію від того, що відбувається на фронті. Адже я можу припустити, знов-таки тільки припустити, що це виглядає таким чином, що Путін отримує інформацію, що вони наступають на всіх фронтах, що вони наносять удари, і відповідно до того, на якісь поступки йти не треба. І немає сенсу. Ну і найголовніше питання – війна – це суть існування путінського режиму. Припинення війни на сьогоднішній день на тих умовах, на яких, ну, можна її припиняти, хоча для нас умови ці неприйнятні, означатиме загибель путінського режиму.
Тому вони, власне, так і маневрують, так і відтягують час для того, щоб, ну, вийти, можливо, на якісь рішення, які задовольнять їх в першу чергу. Поки що в них це не виходить. Ну, я маю надію, що і не вийде вже, тому що все більше і більше людей розуміють, що домовлятися з путінським режимом – це, власне, марна справа і дурне витрачання часу. Тому подивимося, як ситуація буде розвиватися, але для нас нічого, від слова зовсім, не змінилося. Ворог атакує, ми наносимо удари у відповідь, ми боронимо свою землю, відбиваючи спроби прорватися противника вглиб нашої території.
Так само зараз от активно тема Керченського мосту піднімається, особливо після того, як Зеленський сказав, що в нас є довгі Нептуни, вони пройшли випробування. Експерти вже думають, гадають, як дістати можна до незаконної споруди, зокрема. Ну і пам'ятаємо, що напередодні так само була інформація від командувача військово-морськими силами Збройних сил України, віце-адмірала Олексія Неїжпапи. Він в інтерв'ю The Guardian сказав, що Україна все ж таки готується фактично здійснити третю спробу знищити Кримський міст, і росіяни розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Бог любить трійцю. Пане Сергію, от сьогодні, можливо, це як ніколи потрібно, тому що дуже часто Крим, Кримський міст називали такою політично болючою точкою для Путіна, якоюсь такою особистою. А можливо, час настав?
Ну, ви знаєте, мою позицію, я завжди скептично ставився до таких гучних акцій, які мають під собою, ну, невелике військове значення. Я не можу сперечатися щодо політичного значення, але, знаєте, воно, як і всякий інформаційний привід, має дуже короткий термін зберігання і ефективності. Але з військової точки зору, якби ми мали в наших арсеналах як мінімум 2, 3, 4, 5 сотень ракет, які б могли наносити удар, і то я б так дуже скептично ставився до перспективи безумовного ураження Кримського мосту. Тому що, що значить уразити Кримський міст? Позбавити противника можливості здійснювати логістичне забезпечення. Вибачте, але якщо ми проводимо атаки на Крим і внаслідок цього зупиняється рух на Кримському мосту, це так само позбавлення противника можливості проводити логістичне забезпечення, але це нам коштує мінімум від того, що ми можемо використати. То знов-таки, ну, вибачте, моя перша освіта – інженер, залізничник, і я цілий рік присвятив тому, як руйнувати такі споруди, і я усвідомлюю абсолютно обсяги того, що має бути туди закладено, направлено для того, щоб зруйнувати цей міст. Ну і на сьогоднішній день моє глибоке переконання залишається незмінним.
Не варто витрачати наші і моральні, і матеріальні ресурси для того, щоб наносити удари по Кримському мосту безпосередньо. Ми можемо зробити, як то кажуть, похідні атаки, тобто знищуючи об'єкти інфраструктури, які є більш вразливими для ворога на території Кримського півострова. Ну і останній, це такий, знаєте, аргумент з чорного гумору, ну ми ж не звірі, ми до сих пір даємо можливість тим, хто в якийсь спосіб незрозумілих причин опинився на українському півострові, залишити цей півострів із збереженням їхнього життя.
Ну і так само, пане Сергію, сьогодні важливо говорити і про Курщину, і про Білгородщину, тому що насправді з минулого дня трішки стихлих цей хайп російських пропагандистів, що все, Україна наступає вже в сторону Білгородщини. В центрі протидії дезінформації спростували все це, сказали, що росіяни стягували техніку, ми змушували були оборонятися. А сьогодні, якщо говорити про якісь нові операції, наскільки це сьогодні доцільно, можливо, з огляду на дійсно велику і широку лінію фронту, і чи, можливо, могло би це похитнути так само всередині Росії якусь певний спокій, можливо, так, тому що так відносно намагається сьогодні так зване військове керівництво Росії показати, що все нормально, все під контролем, вони можуть продовжувати війну. Чи варто взагалі це робити?
А чи варто робити? Так, безумовно. І знов-таки Курська операція показала, що ми можемо це робити і робити дуже ефективно. Звісно, можна сперечатися щодо тривалості такої операції. Я, наприклад, є прихильником так званих рейдових дій, внаслідок чого руйнується ворожа інфраструктура, здійснюється знищення ворожих комунікацій і логістики, без, безумовно, утримання там якихось великих територій, тому що на це потрібні сили, на це потрібні ресурси. Ми, на жаль, цього дозволити не можемо, але ну, це, якщо хочете, в ментальності України проводити такі блискавичні дії, здійснюючи рейди по тилам противника. І ми маємо це робити для того, щоб унеможливити використання певних ділянок російської території для актів агресії проти України. І саме тому в такий спосіб ми говоримо про створення такої буферної зони, де накопичення, зосередження ворожих військ для атаки на Україну буде неможливим. Для того, щоб це було неможливо, повторюю ще раз, треба знищувати логістику, треба знищувати комунікацію, руйнувати систему управління. Ну і давайте не забувати ще дуже важливий аспект – захоплення полонених. Як це не звучить дивно і нагадує, як то кажуть, позицію 17-18 століття, але зараз це так само стало актуальним, адже 842 хлопця з Азовсталі, з бригади Азов досі залишаються в полоні.
І, скажімо, я б дуже вітав такі рейди, які б могли призвести до захоплення в полон десятків і десятків ворогів, які можуть бути обмінені на наших хлопців. Але це тільки один з аспектів. Основний аспект, основні напрямки таких рейдових дій або дій на території противника є створення буферної зони, знищення об'єктів інфраструктури задля недопущення противника на територію України. Тому так, такі дії потрібні.
Ну і щодо того, що відбувається сьогодні на кордоні Сумської області, так само була інформація офіційна від речника оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадима Мисника. Він каже, що поблизу Сумської області спостерігається просування до кордону чималої кількості російських підрозділів, які були задіяні в Курській області. Направду, Мар'яна Безугла напередодні взагалі нагнала жаху, каже, вже настільки глибоко зайшли, що далі немає куди. Ну а військові експерти, зокрема мій колега Василь Пихньо, каже, ну, друзі, там постійно щось відбувається. Це не новина, ніхто десь далеко не зайшов, поки що не варто розганяти паніку. От на вашу думку, як сьогодні ту ситуацію, яка на кордоні з Сумщиною, можна описати, і чи є якісь певні загрози так більш масштабні для нас?
Ну, ви знаєте, загроза існує завжди, тому що ця загроза називається війна. Тому чи може противник здійснювати якісь дії на території Сумської області? Ну, звісно, може. Тобто ми тільки що з вами говорили про доцільність проведення рейдових дій на території противника, чому б це не може бути дзеркально здійснено з боку противника. Вони мають трошки інші задачі, у них трошки інша філософія, але менше з тим. Загалом такі дії можливі. Звісно, я далекий не можу від думки, не можу підтримати той меседж, який поширила пані народний депутат, тому що так, дійсно, таке відбувалося завжди. Мало того, таке відбувається не тільки там, а й на території Чернігівської і Харківської областей так само. Вздовж кордону тривають такі виснажливі бої малої інтенсивності з задіянням диверсійних груп. Продовжуються обстріли мінометні артилерійські території. Тобто там війна триває просто в іншому рівні інтенсивності. Бої триватимуть. Щодо того, що може бути якась загроза Сумській області, ну, власне, як і Харківській, так і Чернігівській. Але говорити про те, що противник буде спроможний найближчим часом проводити якісь масштабні наступальні, не рейдові, а наступальні дії вглиб цієї території, ну, я думаю, що зарано, тим більше противника немає на це ресурсів, ну і, по-третє, немає задачі такої, щоб туди прориватися, тому що в цьому немає жодного сенсу. Ну, окрім взяття під контроль української території, але Росія зараз не знаходиться в тому стані, що може собі дозволити так от розкидатися наліво і направо своїми військами. Вони ледь стримують ситуацію під Покровськом, І тому, скажімо, є таке поняття черговість задач. Можливо, а я не маю жодного сумніву, що такі плани існують, плани окупації Сумщини, але для цього мати треба відповідні ресурси і зважати на фактори стримування, якими є Сили оборони України.
Ну, так само Зеленський констатував, що операція в Курській області дійсно нам дозволила зірвати плани наступу Російської Федерації і в Сумській області, і Харківській, і Запорізькій областях. Але, каже, плани ворога, вони не змінилися і зараз він готується. От давайте почнемо із Курщини. Я пам'ятаю, що ви казали дійсно ще давно, що операція ця успішна, дійсно свої плоди вже принесла. Сьогодні виходить, що ми вже перевиконали цю операцію. Наскільки ще дійсно сьогодні важливо триматися сьогодні Збройним силам України, силам оборони України на цій території?
Ну, вони тримаються відповідно до того, про що ми з вами тільки що говорили. Створення буферної зони. І ви знаєте, чому це необхідно? Та з дуже таких простих підходів. Тому що противник наносить удари бомбові, ракетні, артилерійські, мінометні по своїй території, не по українській. Ви знаєте, ну, немає в мене жодних там сантиментів, що там десь розбита хата десь на території Курщини. Вона розбита на території Курщини російськими снарядами. Зовсім інша ситуація, якби ця хата була зруйнована на території Сумської області російськими снарядами. Тому в цьому є доцільність. Навіть те, про що ми говорили тільки що, про дії рейдових і розвідувально-диверсійних груп, це так само потребує санітарної зони. Тому якщо ми можемо утримувати ті території після виконання основної задачі, то ми будемо утримувати ті території, плюс противник змушений так само буде тримати на цьому напрямку відповідні ресурси, забезпечувати їх присутність і використання. А це так само розтягує і сили противника, і його комунікації, і лінії постачання, і системи управління, і так далі, і тому подібне. Тобто це розширює війну, а знов-таки, якщо ми подивимося на карту, ми побачимо, що Україна може маневрувати, просто в нас плече таке маневру менше, аніж російське, яке має обходити і витрачати і час, і ресурси для того, щоб зосереджуватися на цій дузі в різних ділянках цієї дуги і відбивати наші напади. Тому Курщина добре, Білгородщина добре. Якщо буде Брянщина, я буду це тільки вітати. Тим більше, що там є пару об'єктів, які нас можуть зацікавити.
Ну і так само будемо вірити дійсно, що все буде продовжуватися, звісно, лише на користь України, це очевидно. Але от коли Зеленський говорить, що Росія готується, і так само казав президент України відкрито, що Росія хоче наступати на інших напрямках. Якщо сьогодні проаналізувати взагалі можливості Російської Федерації, Які напрямки будуть шукати, якісь певні слабкі місця, за рахунок чого? Тому що зараз ми бачимо, зокрема, на Покровському напрямку, як вже горять ниви, наші військові знищують все, що їде, а їде дійсно все. Вони намагаються використовувати будь-який транспорт. Спочатку, може, там так і сміялися, і мопеди, і ледь не моноколеса, але все одно воно працює, якусь певну свою функцію виконує. Що сьогодні може, на що здатна Російська Федерація?
Російська Федерація на сьогоднішній день здатна на обмежений наступ, на проведення обмежених наступальних дій на окремих ділянках фронту. Отак я б це сформулював. Але це не виключає спроб або демонстраційних дій противника на різних ділянках з метою а. Відволікання наших сил та засобів, б. Створення напруження на різних ділянках фронту з метою недопущення переміщення наших резервів, і в. З метою відшукання слабких місць нашої оборони, де вони б, на їх думку, могли пізніше або одразу починати якесь просування. Противник має, незважаючи на втрати, достатню кількість ресурсів, яке може забезпечити виконання цих завдань. Тому ми маємо бути готові, що противник може активізуватися як на традиційних ділянках фронту, а саме на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському напрямках, на південних напрямках, на Запорізькому, на напрямку поблизу Великої Новосілки надалі, але ми маємо розуміти, що противник не має на сьогоднішній день ресурсів для того, щоб здійснити, наприклад, масштабний наступ в сторону Харкова, масштабний наступ в сторону Сум, масштабний наступ в сторону Запоріжжя або висадитися, це взагалі виглядає трошки фантастично на правому березі Дніпра. Так склалася ситуація як результат роботи і героїчної боротьби Сил оборони України.
Ну і також пам'ятається, що ще в листопаді Американський інститут вивчення війни нам прогнозував, що Росія готується до наступу на Дніпропетровщину. Ну, якщо їм вірити, то дійсно підготовка так досить затяглася, але тим не менше вони ж поступово намагаються все одно підійти до адмінкордонів. Очевидно, що бодай хоча б одну ціль із заявлених, наприклад, Донецьку область Росія би хотіла захопити. Пане Сергію, звісно, це завдяки нашим хлопцям і нашим військовим, які титанічними силами стримують ворога. Але от чому настільки часто експерти і різні аналітики, і причому поважні аналітики, так, американські, яким ми звикли довіряти, нам пророкують от швидку якусь поразку. Так, пам'ятаємо і те, що Київ захоплять за кілька днів, це не лише говорили на правду пропагандисти, а й західні партнери в нас не вірили. І сьогодні, на четвертому році повномасштабної війни, ми бачимо такі прогнози, що от, все, завтра буде битва за Покровськ, а післязавтра вони будуть на адмінкордонах.
Ну, знаєте, в мене немає відповіді на це питання, тому що на сьогоднішній день Україна поламала всі стратегії, всі прогнози. І це стосується і терміну нашого спротиву, тривалості мається на увазі нашого спротиву і можливості проведення якихось операцій, адже, ну, скажімо так, хто міг десь в липні 2024 року передбачити, що вже в серпні українські війська атакуватимуть Курську область? А хто міг подумати, що Росія, об'єктивно друга армія світу, протягом року втратить до півмільйона своїх солдат, десятки тисяч одиниць різної техніки і колосальні запаси озброєння боєприпасів, що примусить її ходити з протягнутою рукою по своїх так званих союзниках, випрошуючи зброю і боєприпаси у таких потужних в лапках продуцентів тої зброї, як і Іран або Північна Корея, які так само не можуть забезпечити всі потреби Російської Федерації. Хто міг подумати, що задача, яка ставилася, ну, вірніше розглядалася Інститутом вивчення війни ще восени, продовжує бути недосяжною для російських окупантів? Тому що я так само, знаєте, мені стало цікаво, я уважно відслідковую ті темпи, з якими російські війська просуваються по напрямку до Дніпропетровської області. Так ось вони складають десь 200-300 метрів на місяць. 200-300 метрів на місяць. І знаєте, ну, питання, чи можуть вони прорватися до Дніпропетровської області? Ну, звісно, можуть. Але що то їм буде коштувати? І завжди в оперативному плануванні задається питання, а що потім? Які наступні задачі це угрупування зможе вирішувати? І це так само зупиняє противника від того, щоб, ну, скажімо так, безудержно рватися у цьому напрямку. Тому що, ну окей, вийшли вони на кордон Дніпропетровської області, що далі? Куди вони далі поїдуть? Що вони будуть робити? Полями і степами вони будуть рушити на захід? Можливо, але ж давайте не забувати, ми чомусь тут завжди випускаємо той фактор, що є поняття Сил оборони України, і ворожу техніку на відкритому просторі просто банально легше знищувати. Просто легше знищувати, тому чи далеко вони зайдуть. А давайте не забувати, що техніка – це одне, комунікація – це трошки друге. Тобто за ними треба підтягувати ресурси, підтягувати логістику. Наскільки вони будуть спроможні розтягнути цю логістику свої комунікації? Це питання, яке ми вивчили ще в 2022 році, коли знищувалися 40-кілометрові колони противника в Чернігівській і Київській областях. І досить успішно знищували, що призвело до їх подальших втрат і відступу з цих територій. Без всяких там жестів доброї волі, просто із-за того, що не вистачало вже нічого, слова зовсім. Тому, ну, звісно, Інститут вивчення війни, розумієте, любий прогноз робиться на підставі того досвіду, який був перед тим.
Тобто, базуючись, ну, на якійсь вимірювальній шкалі, можна робити якісь висновки і прогнозувати розвиток подій. Але ми маємо ситуацію, коли такого досвіду ніколи не було, такої війни ніколи не було в світі. Тому я, як ви знаєте, дуже не люблю робити якісь прогнози, тому що, ну, скажімо, це потребує значно більших обсягів інформації, якими ми з вами володіємо або про які ми з вами можемо говорити. Тому побачимо, як буде розвиватися ситуація. Наша задача на сьогоднішній день одна. Звісно, ніхто не каже про поразку на полі бою України, це неможливо на сьогоднішній день. А говорити вже про політичні якісь примуси, особливо після розмови Трампа з президентом України, так само немає жодного сенсу. Ми з цього з вами почали, що це є політична еквілібристика і не тільки. Тобто тепер все залежить від України, від нашої стійкості і готовності оборонятися протягом дуже тривалого часу. Повторюю, дуже тривалого часу. Іншого вибору у нас немає.
Так само, пане Сергію, зараз Трамп не полишає надії. Ми починали розмову із 30 днів взаємних неударів по енергетиці, але ж ідея була зовсім в іншому, щоб на 30 днів таке собі влаштувати тимчасове припинення вогню. І я чула багато думок і наших військових, які казали: ну, друзі, ви серйозно, можна лише уявити, що Росія зможе за ці 30 днів встигнути. І чомусь в мене навіть така думка, можливо, хибна, прийшла до того, що ось наша країна на таке погодилася, щоб просто показати блеф Путіна. І ми, наприклад, наперед вже можемо бути впевнені, що Путін точно не погодиться припиняти війну, поки він ще має сили, має якісь певні ресурси, і це майже неможливо. А на вашу думку, все ж таки, от ці 30 днів – це швидше така от проміжна історія, щоб викрити також цю брехню, або, можливо, дійсно серйозно обговорюється, і якщо раптом Росія на це піде, то що це може дати ворогу і що це може дати нам?
Росія ані раптом, ані ні раптом на це не піде. Ми з вами це прекрасно знаємо, і ви, в принципі, бачите, маючи здоровий глузд, самі прийшли до того висновку. Тому тут не потрібно якогось детального аналізу, є просто розуміння того, з ким і з чим ми маємо справу. Так, президент Зеленський погодився на таке перемир'я, абсолютно усвідомлюючи, що цього не буде. Якщо ми з вами гіпотетично, це неможливо, але так, десь гіпотетично, давай, це фантазія, підкреслюю, фантазія. Скажемо, що вогонь припинився, то я слабо вірю, що і ми припинимо підготовку до майбутніх операцій, тому що це неможливо. І Росія тим більше. Для Росії, ну так, щоб бути в абсолютних цифрах, за даними, на жаль, 23-го року, останні дані засекречені, Росія виробила 150 танків за 12 місяців. Тобто ми можемо припустити, що Росія випустить за цей самий час як мінімум танкову роту.
Росія випускає протягом місяця 140-160 ракет, тобто які не будуть використані, то от добавте, хай буде ще 160 ракет, які Росія закладе протягом місяця, а це як мінімум за нашими з вами вже даними, за тим досвідом, який ми з вами отримали, це два ракетних удари по нашій інфраструктурі. Тобто це виражається в абсолютно зрозумілих цифрах, простими, як то кажуть, словами і даними, і ми можемо це, як то кажуть, збагнути і осягнути. Тому я дуже скептично відношуся до таких ідей перемир'я, тому що вважаю їх на сьогоднішній день абсолютно недоречними. Якщо ми хочемо закінчити цю війну, треба поставити противника, агресора на коліна. Іншого варіанту у нас не буде. Все інше – це загравання з ворогом, як казав Вінстон Черчилль, важко домовлятися з ворогом, з тигром, коли твоя голова знаходиться в його пащі. Приблизно так це виглядає. Тигр ще досить сильний для того, щоб боляче вкусити. Тому це не можна допускати.
Пане Сергію, дякую безмежно вам за час і за важливу розмову. Будемо дійсно вірити і допомагати нашим Збройним силам України. Це єдина сьогодні наша надія, опора, і дійсно, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу розмовляти і дійсно жити. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам, до побачення.
На все добре. Друзі, Сергій Грабський був з нами, це полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. Дякую кожному. Закликаю вас ставити вподобайки, ваші коментарі. Ну і, звісно, підписка на Фабрику новин. Бережіть себе.